Я досліджую світ. Перший клас, частина перша. Тетяна Воронцова, Володимир Пономаренко, Олена Хомич, Ірина Лаврентьєва, Наталія Андрук, Катерина Василенко. Сторінка шоста. Знайомство зі школою, урок, перерва, евакуація, запасний вихід. Цього тижня ви ознайомитеся з приміщеннями нашої школи, познайомитеся з тими, хто там працює, потренуєтеся організовано виходити зі школи в разі небезпеки, обстежити шкільне подвір'я. Хто працює в школі? Кухарі, лікарі, учителі, прибиральники, охоронці. Евакуація зі школи. Евакуація – це організований вихід із приміщення під час небезпечної ситуації, наприклад, пожежі. Потренуйтеся виходити зі школи згідно з правилами евакуації. Правила евакуації. Зберігайте спокій, виконуйте вказівки дорослих, станьте ланцюжком, покладіть руки на плечі того, хто стоїть попереду. Починайте рухатися за командою. Вийшовши з приміщення школи, стійте разом з класом. Якщо хтось загубився, повідомте дорослим. Знаки евакуації. Стрілочка наліво або направо. Вихід. Запасний вихід. Відпочинок на шкільному подвір'ї. Розгляньте малюнок на сторінці 12. Що робити на перерві? Юра твердить, що перерва втричі більша від уроку, бо встигає Юрко за неї купу справ зробить нівроку. За перерву Юра встиг насмішити в класі всіх, десь залізти встиг у фарбу, гулю встиг набити об парту і на портфель Руденко Лізи причепить якусь мармизу. В двір помчав, аж тут дзвінок, знову треба на урок. Та в Юрка спокійні нерви, бо урок мине за мить. Ну а потім знов перерва. Встигне купу справ зробить. Анатолій Костецький.